YouDrive – офіційний онлайн-партнер «Шкода» в Україні.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на полі бою станом на восьме вересня. Отже, росіяни за останні тридцять шість днів втратили понад двадцять відсотків нафтопереробки. Про це говорять дані міжнародних аудиторів. А все тому, що українські безпілотники масово атакують російські ен пе зе, скільки їх уже уражено, і які статистичні дані втрат російських, про це поговоримо. Крім того, п'ятдесят восьма бригада наша із суміжними підрозділами підірвала два мости на Росії. Дуже ефектні вибухи, маємо гаряченьке відео. У Генштабі Збройних сил України заявили про успішну контратаку на Лиманському напрямку і про звільнення села Зарічне. Там майорить український прапор. Якщо нашим вдасться там закріпитися, а цю операцію проводять бійці штурмового полку «Скеля». Якщо вдасться там закріпитися, то вдасться відповідно і врятувати Лиман і весь цей район від подальшого російського просування. Ну і також йде мова про те, що біля Покровська українські війська зрізають вклинення росіян у напрямку Добропілля. Нарешті є оприлюднені офіційно результати цих операцій, які продовжувалися впродовж минулих тижнів. Зокрема, окупантів відкинули з Разиного, Новоторецького, Золотого Колодязя, зачистили Володимирівку, ну і біля Мирнограда розбито ворожу колону бронетехніки. Як саме розбито і скільки всього знищено, обов'язково в деталях поговоримо. Отже, рухаємося до огляду карти. На початку нашого спілкування нагадую про важливість коментарів, активностей і поширень, і лайків. Все це дуже допомагає. Ваші реакції допомагають нам працювати на YouTube. Будь ласка, не скупіться на коментарі, критичні, позитивні, але їх має бути якнайбільше. І лайк поставте просто зараз перед початком огляду. Обіцяю, що буде пізнавально, інформативно і цікаво. Отже, перша тема, яку хотілося б зачепити в сьогоднішньому огляді, це свіжі дані щодо ураження російських нафтопереробних заводів, російських ен пе зе. Отже, з'явилося вже підтвердження того, що і Ільський ен пе зе так само знову було уражено. І загалом йде мова про десять уражених ен пе зе на території Росії, от до Волги, фактично це йде мова про географічно європейську частину Росії, тобто фактично до Волги і трішечки за Волгою в районі Самари. От наші безпілотники постійно довбуть по цих нафтопереробних заводах, от їх є десять на карті, я їх перерахую. Новокуйбишевський, Рязанський, Афіпський, Саратовський, Волгоградський, Сизранський, Новошахтинський, Куйбишевський, є Новокуйбишевський, є Куйбишевський, знаєте, біля Самари, Краснодарський, Ільський. Всі ці десять нафтопереробних заводів різної величини, але вони, як правило, дуже і дуже великі і масштабні об'єкти. Вони або виведені з ладу повністю, зупинені, оскільки там переробки, переробка нафти не здійснюється через ураження відповідних установок, або ж частково вони не працюють. От за даними аудиторської міжнародної компанії Кеплер, удари вже зачепили двадцять відсотків переробки, переробки нафти на території Росії. П'ята частина, це не жарти абсолютно, але Треба розуміти, що частина цих ен пе зе все ж таки частково працює або, в принципі, підлягає швидкому ремонту. Росіяни намагаються ремонтувати. Зараз за е, серпень місяць, як е, аудитори Кеплера вже зафіксували, проаналізували, вони величезні об'єми даних опрацьовують, то от є підтверджено вже, що за серпень лише щонайменше на вісім відсотків впала переробки наф-, переробка нафти на Росії. І, ну, очевидно, що зараз вже більше. Тобто вже минув якийсь час за вересень, удари продовжуються. І, відповідно, це вже відчутно б'є по російському і ринку нафтопродуктів пального всередині самої Росії і по експорту. Ми знаємо, що з різноманітних регіонів Росії з'являються телесюжети і відео місцевих про те, що немає пального, немає бензину дев'яносто п'ятого, іноді дев'яносто другого немає. І, коротше кажучи, це справжня криза, це справжня проблема, яку росіяни відчувають повсюдно абсолютно. Що ще цікавого із таких диверсій, підривів і атак? От сьогодні оглянемо відео від п'ятдесят восьмої бригади, яке сьогодні зранку з'явилося. п'ятдесят восьма наша мотопіхотна окрема бригада знищила два мости на території Росії. Не кажуть, який це регіон. Можна припустити, що це Брянщина, ну, можливо, Курщина або Білгородщина, але, ймовірно, Брянщина або Курщина. Швидше за все, я в такій пріоритетності розставив би ці регіони. Бачимо, як ефектно вибухають ці мости, надзвичайно потужний вибух, а тому, що під ним, під цим мостом були наскладені ТМ-ки, протитанкові міни. Ви це бачили на першому кадрі. От зараз і під цим мостом, другим мостом, це бачимо шосейний автомобільний міст, такий з бетону, серйозна споруда абсолютно. От під ним теж накопичено велику кількість протитанкових мін. Як вони там опинилися? Чи невже міни тепер складають росіяни в великій кількості під мостами, використовуючи ці мости як укриття для цих накопичень, для цих цілих куб мін, так, які там, от зараз ми побачимо і цей вибух, ну, він надзвичайно серйозний, це міні-землетрус у цьому районі відбувся, точно кілька балів за шкалою Ріхтера можна було там сейсмографами, по суті, запеленгувати. Отже, що пишуть наші, наші військові? Значить, йде мова про те, що другий мотопіхотний батальйон, який працює безпілотними засобами, сил безпілотних систем і розвідки, така його спеціалізація п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади, ну і за допомогою підрозділів суміжників, їм вдалося знищити два мости на території країни-агресора і суттєво ускладнити логістику ворожих військ. Який регіон, п'ятдесят восьма бригада сьогодні не каже, ми теж не будемо там, ми маємо здогадки, як бачимо, але географію уточнювати не будемо. Почекаємо офіційних даних. Отже, розвідка виявила незвичну активність ворога біля одного з мостів. Цей міст активно використовувався окупантом для забезпечення своїх військ. Потрібно було перевірити, що там відбувається.
Звичайним розвідувальним дроном під міст не залетиш, пишуть наші військові. Може, покажемо ще раз ці кадри, попрошу нашого режисера їх показати, бо кадри приємні для ока, можна їх відразу ж таки ними насолодитися ще раз. Звичайним розвідувальним дроном під міст не залетиш, адже просто зникне сигнал. Тож залетіли спорядженим еф пі ві на оптоволокні. Побачили міни, нанесли удар. Після цього вирішили перевірити інший міст. І, о диво, там так само виявили міни, його теж було заміновано, і підірвали і його. Ці мости ворог використовував для підвозу боєкомплекту і особового складу. Тепер у противника залишилося менше доріг, які можна використовувати, отже, нам їх простіше тримати під вогневим контролем. Друзі, ну дивіться, ви бачите самі це відео, можете написати свою думку в коментарях, чи то росіяни такий от спосіб використовують для приховування свого арсеналу, так, боєприпасів, мін протитанкових, зокрема, і їх тому купами в такій великій кількості складають під мостами. Чи це якісь добрі чарівники, я не знаю, гноми, тролі, якісь інші лісові створіння натягали туди цих мін, і ці міни раптом виявили наші безпілотники і підірвали їх. Ну, таке, як то кажуть, совпадіння, чудесний збіг обставин відбувся. Тут, як то кажуть, що вам фантазія підказує, те в коментарях і пишіть з приводу цієї операції. Але важливий і результат. Два мости вибухнули. Очевидно, що відновленню вони не підлягають після таких серйозних потужних вибухів, і операція блискуча, успішна. Треба нагороджувати тих, хто в ній брав участь. Тим часом, друзі, пересуваємось ми на Слобожанщину. До речі, якраз відзначали ми річницю чергову Слобожанської офензиви, Слобожанської наступальної операції. Багато було присвячено матеріалів і таких ностальгійних відео цій операції, в ході якої, зокрема, цю зелену всю зону, Балаклія, Ізюм, Куп'янськ, Великий Бурлук, пам'ятаєте, Вовчанськ, в тому числі, Борова, Святогірськ, Лиман, все це вдалося звільнити, от майже до Кремінної тоді наші дійшли у ході тієї Слобожанської операції. І бачимо, що минають роки, росіяни назад цю територію прагнуть відвоювати, знову окупувати, але не вдається їм цього. Наразі ворог зосереджений на тому, аби штурмувати в напрямку Осколу і в районі Куп'янська, і в районі Борової, і південніше біля Лиману. От ми про Лиман сьогодні поговоримо, з вашого дозволу, оскільки тут відбуваються різні події. Ну, зокрема, ми бачимо по карті Діпстейту, що ворог все-таки дотискає цю територію Серебрянського лісу на північ від Сіверського Донця, від річки Сіверський Донець. Ось тут протікає річка. У нас основне русло Сіверського Донця.
в цьому районі. І ми бачимо, що росіяни намагаються от дійти до цього русла з півночі, від Діброви, від Кремінної. От вони постійно туди кидають резерви, штурмують, і от ще шматок відгризли, окраєць території тут в районі Заплав і озер Сіверського Донця в Серебрянському лісі, що було позначено і на мапі Deep State. Значить, у нас західніше протікає річка, річка Жеребець, ось вона впадає відповідно в Сіверський Донець у цьому районі. Тут є заплави, власне, і в районі Ямполя відповідно протікає ця річка на південь, біля Дронівки впадає в Сіверський Донець. Отже, іде зараз оборона, по суті, цього району. Наші поступово, бачимо, відходять за річку Жеребець. І основні бої на цій річці в цьому районі відбуваються в районі сіл Зарічне і Торське. І от якраз із села Зарічного надійшли до нас добрі новини від нашого Генштабу. Генштаб повідомив про звільнення цього села, про успішну контратаку підрозділів окремого штурмового полку «Скеля» чотириста двадцять п'ятого. Відповідно, було опубліковано відео із нашим прапором в селі Зарічне. Можемо подивитися це відео з коментарем наших військових, ну а далі поговоримо про значення цього села і цього району.
Село Зарічне звільнено силами чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скеля». Слава Україні!
Ми бачимо таку велику будівлю на кілька поверхів. Можливо, це школа, можливо, це якась інша будівля інфраструктури, скажімо так, цивільної, громадської. І е, на ній український прапор справді майорить. Однак наші військові там близько не присутні. Вони коментують з певної віддалі цю подію, можливо, перебувають в більш безпечному місці, ховаючись від ворожих дронів. Це означає, що, в принципі, поки що там не закріпилися до кінця наші військові. Ймовірно, була проведена штурмова операція, контратака. Ворога відкинули там до річки Жеребець чи в східну частину Зарічного, скажімо так. Відвоювали оцей район Зарічного наразі від ворога, але ми бачимо, що село доволі велике, воно тягнеться отут вгору, і, по суті, частину села наші контролюють. Тобто йде мова от про північну частину Зарічного, вона дуже така велика, об'ємна. І на південь так само західну частину наші зовсім закріпилися, контролюють. Тобто йде мова про те, аби ворога витіснити за річку Жеребець, чим і, очевидно, займаються зараз підрозділи чотириста двадцять п'ятого полку «Скала», і про певні успіхи нам повідомляють. Важливо закріпитися в цьому селі, не давати ворогу перетнути річку Жеребець. Це, звичайно, призупинить російське просування на Лиманському напрямку, убезпечить Лиман від загроз саме ворожих атак. Ситуація тут залишається напруженою, оскільки раніше росіяни впродовж минулого тижня дуже активно сунули, атакували на північ від цього району, який ми щойно обговорювали, на північ від Лиману. От в район Новоселівки і Дробишевого ворог прагнув зайти, атакував напрямку села Шандриголове, від Катеринівки, від села Колодязі, Зелена Долина, Нове, оці населені пункти. І тут наразі стабілізувати ситуацію до кінця не вдалося. Продовжуються активні бої на, на цьому відрізку. Отже, по Лиманському напрямку ситуація залишається вкрай напруженою. Окрім того, є повідомлення про те, що ворожі безпілотники, дрони от із цього району біля Лиману, на Лиманському напрямку, долітають аж до траси Слов'янський Ізюм, ось приблизно до цієї точки, до цього рубежа. Це приблизно тридцять кілометрів, плюс-мінус. От траса проходить від лінії бойового зіткнення трохи менше, як за тридцять кілометрів. І ну, ось вона тут проходить, у нас ця траса, і вже є випадки прильотів еф пі ві-дронів по цивільному транспорту. Зараз побачимо кадри зі спаленим пасажирським автобусом на цій трасі. І наші військові пишуть про це, що, очевидно, ворог використовує дрони, такі платформи переносні, дрони-матки, дрон, дрон-крило, безпілотне крило, який несе на собі еф пі вішки. Ці еф пі вішки, відповідно, збільшують дальність свого ураження в такий спосіб, бо їх переносить такий, ну, міні-авіаносець, назвемо це так, дрон-матка, який його доносить до подібної логістичної артерії, дороги, і там же ці еф пі вішки кружляють, шукають собі ціль. От їхав пасажирський автобус, по ньому е, прилетіло. І також пише, наприклад, телеграм-канал «Офіцер», що і цієї ночі на восьме число була велика активність еф пі ві-дронів противника на цій ділянці Лиман, Райгородок, Слов'янськ. От е, йде мова також про населений пункт отут Райгородок. Так? Тобто фактично до Слов'янська долітають росіяни тут і е, до Лимана, само собою, це ще ближче, і Райгородок між ними. От по цьому району ворог намагається постійно атакувати еф пі ві-дронами, використовуючи такі дрони-ретранслятори, матки і так далі, щоб збільшити дальність ударів еф пі вішок. Тому ця загроза тут залишається дуже гострою. Загалом інтенсивність обстрілів прифронтових територій Донеччини, ну, вона надзвичайно висока. Я зачитаю лише коротеньке зведення за останню добу. Чотири людини загинули, десятеро зазнали поранень через обстріли, атаки еф пі вішками і так далі. В Слов'янську еф пі ві-дроном по цивільному автомобілю поцілили росіяни, вбили цивільну особу, п'ятьох поранили. В Торецькому Шахівської громади так само був такий удар, одна людина загинула. Костянтинівці удар з ер ес зет ве «Смерч».
Артилерія, дрони і так далі, поранено п'ятьох, двох мешканців і п'ять будинків пошкоджено. Ну і так далі. Тобто тут я лише деякі називаю такі е, інциденти, які трапилися от в районі Слов'янсько-Краматорської агломерації і південніше в районі Костянтинівки, де триває наша оборона. Е, і фактично тут змін ми не бачимо за останню добу. Тож повернемось до Костянтинівки в наступних оглядах. Е, і зараз про Покровський напрямок детальніше поговоримо. Тут, як бачимо, є зміни. Зміни полягають у тому, що вдається обрізати оцей виступ вклинення ворога біля Добропілля на північ від Мирнограда, від Покровська. Росіяни прагнули дійти до траси Добропілля-Краматорськ, і після того, як знаємо, були вони зупинені. І, відповідно, ведеться зараз робота на зачистку, спрямована на зачистку певних населених пунктів, де ворог все ще перебуває. От вдалося, зокрема, біля Золотого Колодязя таку роботу успішно провести. Крім того, ще по Кучеровому Яру, очевидно, триває така робота. І вдалося повністю зачистити Володимирівку ось у цьому районі, про що повідомив наш Генштаб окремо минулої доби. Отже, зачистили Володимирівку, наші відкинули росіян з Разіного, Новоторецького і Золотого Колодязя. Разіне і Новоторецьке – важливі населені пункти у цьому звіті від нашого Генштабу, оскільки ми бачимо, що тут е, фактично знаходяться флангові такі точки, де можна буквально перекусити оцей прорив на Добропілля. Якщо Володимирівку зачищено, біля Новоторецького росіян відкинули, це означає, що наші тиснуть от по цій точці, по цьому відрізку в районі Маяка, Новоторецького, і намагаються здавити буквально горло російським підрозділам, які от на північ рухаються вздовж річки Казенний Торець, туди, от в район, знову ж таки, Нового Шахового і ще північніше, до Золотого Колодязя. В районі Разіного, знову ж таки, на цій же річці теж росіян вдалося відкинути. І ми бачимо, що фактично йде мова про те, що між Новоторецьким і Разіним, от по цих от точках, де росіяни все ще закріпилися, чотири кілометри горловина звужується і звужується. Росіяни, відповідно, з Коптєвого намагаються закинути резерви тут у цей район для того, аби розширити, відповідно, ці фланги і зберегти за собою цей коридор на північ в район Добропілля. Отака тут боротьба триває. Бачимо, що в наших є успіхи. Це видно, власне, навіть якщо от порухати таймер е- карти. От на п'яте число ми перемотали, бачимо, що вдається росіян тут відтісняти і покращувати наше тактичне становище. Ну і, відповідно, в районі Золотого Колодязя з Веселого стало побільше і зеленого кольору, і сіра зона збільшилася замість червоної, отже, вдається проводити відповідні дії, спрямовані на зачистку цієї зони, що, звичайно, варто лише вітати, і сподіваємося, що цей процес Триватиме й далі. Південніше ворог намагається штурмувати в район Мирнограда на механізованих засобах. От від Малинівки до Економічного росіяни виїжджають на Б М П, навіть на танках подекуди. І вдалося зранку шостого вересня відбити чергову таку атаку в напрямку Мирнограда. Знищено чотири, чотири бойові броньовані машини ворога і триває полювання за загубленою піхотою, як пише телеграм-канал «Офіцер». сімдесят дев'ята окрема штурмова бригада, зокрема, зупиняла такі ворожі штурми і атаки на цьому відрізку. От відео від Станіслава Бунятова, телеграм-канал «Говорить снайпер», де видно, як наш еф пі ві-дрон влітає у ворожу Б М П, ну, тобто броньовану машину, бойову машину з піхотою, яка рухається от у цьому напрямку на Новоекономічне, в напрямку Мирнограда. От і е, бачимо, що, що тут вдалося знищити, відповідно, цю, ну, або підбити так цю Б М П. Піхота, очевидно, розбіглася хто куди і її вже вишуковують, доганяють там теж подібними е, засобами ураження. Це у нас по Покровську така ситуація. Ситуація, ну, наразі покращується поступово, але залишається вкрай напруженою сама обстановка, оскільки ворог тут сконцентрував колосальну кількість резервів і не можна сказати, що вирішено щось уже що по Покровську. Самі бачите, що фактично Мирноград і Покровськ, вони перебувають в такому, ну, напівоточенні оперативному, фланги ворожі нависають над цією агломерацією. Ну і завжди є загроза того, що будуть ці клешні стискатися, якщо ворог собі е, зміцнить е, положення на цих відрізках і накопичить достатньо резервів. Точаться бої так само в районі Удачного і Котлиного. Це ще одна така дуга, де ворог вже давно прагне вийти до дороги оцієї в районі Сергіївки на Покровській. Тут росіян зупиняють, просування немає, що важливо. Крім того, відзначаємо, що за останні дні ну, суттєво якось росіяни не просунулися в напрямку Дніпропетровської області. Критичною залишається діляночка біля річки Вовча, в район Новоселівки, Соснівки, Вороного. От тут якраз вороже просування фіксували. За минулі кілька днів ми говорили ще в п'ятницю про те, що є факти присутності росіян у Новоселівці, південніше село Соснівка і Вороне, і тут теж проросли оці ворожі щупальця вздовж річки. Росіяни просунулися на території Дніпропетровської області, далі на захід. Тут фактично від межі області до Соснівки їхнє просування становить до десяти кілометрів на даний момент по прямій. Ну і відповідно тут тривають дії для того, аби стабілізувати нашу оборону і ворога відкинути. От це наразі дійсно проблемна ділянка. Видно, що ворог націлився на Покровське. Тут це вже, ну, видно і раніше було, зараз це вже і на карті оприявнено абсолютно. Покровськ Містечко на трасі, яка йде в напрямку Донецької області, траса Запоріжжя-Донецьк. І от росіяни прагнуть дійти, очевидно, до цієї траси і тут на осінь зараз фактично закріпитися і аби зиму зустрічати в Покровському і звідси розгортати вже свої далі наступальні дії. Такий план ворога, важливо цей план зірвати. Стосовно Запорізької області, відзначаємо важливість ділянки нашої оборони біля Степногірська, де росіяни продовжують атакувати в напрямку згаданого міста від Кам'янського, від Плавнів. Були тут кадри розгрому ворога в районі Плавнів, оприлюднені за останні дні. Відповідно, наші зупиняють ворога із успіхами певними. Ворог несе втрати у цих штурмах, намагаються навіть подекуди вздовж Каховського водосховища, вже не існуючого на Приморське, росіяни виїжджати на певними механізованими засобами і групами, і там їх теж розбивали. Тобто тут доволі нахабно себе супротивник поводить. Ну а ще одна ділянка, де росіяни атакували минулого тижня, для того, аби ми освіжили собі пам'ять, це ділянка напрямку Малої Токмачки, Оріхівський напрямок. Тут від Новопокровки росіяни продовжували штурмувати, в тому числі теж на механізованих засобах. Просування ворога тут було зафіксовано ще близько другого-третього вересня, от у той проміжок часу. Зараз за останні дні змін не було, але ця ділянка залишається активною. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міноборони України, говорить про співвідношення сил і резервів ворога, сконцентрованих якраз на цих ділянках фронту, от, зокрема про Південний, Запорізький, Времівський, Херсонський напрямки. Юсов каже таке: зараз там зосереджено близько ста сорока п'яти тисяч осіб, це понад двадцять відсотків всього угруповання окупантів, це значні сили, ну п'ята частина фактично виділена на Херсонщину, на Запоріжжя. Втім, ми повинні розуміти, що, наприклад, в Донецькій області йде мова про двісті шістдесят тисяч, це тридцять сім відсотків усіх сил ворога, ну майже до сорока відсотків, що говорить про те, що основний акцент ворог і далі робить на бойових діях стосовно українського Донбасу, тобто стосовно Покровська, Мирнограда, стосовно Костянтинівки, ну і відповідно Лиманський напрямок теж сюди відносимо, оскільки фактично там наступальні дії спрямовані на те, аби вийти якнайближче до Слов'янська, до Краматорської агломерації із півночі. Отака картина, друзі, станом на сьогодні по мапі бойових дій. Будь ласка, пишіть свої думки і міркування в коментарях. Дякую вам за увагу і побачимося вже завтра в новому випуску огляду карти бойових дій. До зустрічі.
Ви були Поруч, коли ми з вами разом в ефірі переживали складні часи і злети нашої держави. Дякую вам за те, що не залишилися осторонь і допомогли придбати автівку для моєї бойової бригади, яка боронить нашу країну від ворога.
Ми вже передали на передову сотні повнопривідних пікапів і бусів, а ще вантажні авто з кранами, автобус, евакуаційний транспорт, квадроцикли і навіть міні-екскаватор.
Щиро висловлюємо свою вдячність за допомогу у вигляді маніпулятора.
А також за придбання автомобіля Toyota Hilux.
Вдячні двадцять четвертому каналу за даний приданий автомобіль нам.